Я зараз у Буші, в парку біля скельного храму. Тут виставлені скульптури до християнського періоду нашої історії, який ми не знаємо. Якщо у дерева обрізати коріння, то воно засохне. А якщо у нації забрати історію, то нація стане слабкою. А зараз настав такий час, що ми знаходимо, розкопуємо нашу справжню українську історію. Тому що нас століттями робили слабкими, знищували і переписували нашу історію. Тут усе дихає минулим. Загадковий скельний храм, залишки стародавніх поселень, фортеця. Одній з найтрагічніших сторінок історії Буші присвячено роман Михайла Старицького «Облога Буші». Найдавнішими пам'ятками, безумовно, є залишки трипільських поселень. Скелі в Буші непрості. Це сірий пісковик, єдина структура, яка не піддається радіовуглецевому аналізу. Походить він ще з силурійського періоду. А зараз я зайду в скельний храм.
Я зараз в скельному храмі. Дуже цікава історія цього храму, про яку я вам зараз розповім.
В храмі є неідентифікований рельєф. Його датують перше-третє століття нашої ери, інші друге-п'яте століття нашої ери. Є версія 9-10 століття, ще одна версія 11-12 або ж не раніше першої чверті 16 століття. Це унікальна пам'ятка, мистецький твір, пов'язаний з традицією слов'янської народної різьби. Під час земляних робіт у 1824 році випадково цей рельєф знайшов місцевий поміщик Ромуальд Остоя Овсяний, який на той час жив у Буші. Бачимо на камені вирізблено 1524 рік. Хрест, трикутник в трикутнику око. Про це я вам розповім, коли вийдемо в парк. Коли ж було вирізблено загадковий рельєф? Хто автор? В яких віках? А можливо тисячоліттях? Олень – це священна тварина. Вбити оленя було більшим гріхом, ніж убити людину. А знайти роги, які олень загубив, було благословенням для всього роду. Їх закопували перед порогом. Поріг після рогу. У слов'янській міфології дерево – це своєрідний символ Всесвіту. Дерево життя – символ Бога роду, гілки – наші нащадки, коріння – наші пращури, міцний стовбур і на гілці сидить півень.
Півень – це образ сонця, вогню, ранкової зорі. Навколішки стоїть людина. За однією версією, це священнослужитель, а за іншою версією, це вагітна жінка. Що ж знаходиться в чаші в руках? Вода, кров, вогонь, а можливо молоко священної тварини? У центрі композиції прямокутник. Це символ чотирьох частин світу, а також чотирьох стихій. Між двох чотирикутників, які знаходяться один проти одного, можна стати, задати питання і отримати відповідь, нахилившись в ту чи іншу сторону. Скельний храм складається із трьох приміщень, схожих на печери. Два з них утворились природним шляхом, а келія була вирубана людьми. Перша згадка про Бушу в письмових джерелах відноситься до 1589 року. Камінь утворюється близько 28 тисяч років і несе тисячоліттями закодовану інформацію. Яка інформація закодована в цьому скельному храмі, на цьому каміні, є лише здогадки. Ми виходимо з скельного храму у дивовижний парк скульптур, який було сформовано з 1986 року. Сьогодні тут можна побачити понад 130 скульптур. І поки ви будете оглядати скульптури цього парку, я буду розповідати далі історію скельного храму. А ось ворота ніби в інший світ. Камінь над цим проходом тримають кам'яні скульптури. Храм спочатку був просто неба, але за часів пізнього середньовіччя Київської Русі його, можливо, накрили дахом.
Кругом кремезні скелі, прокидається природа. Уявляєте, як тут буде красиво, просто коли буде весна, коли буде літо, коли все навколо буде зелене. Зараз природа вже говорить, а коли потепліє, вона ще більше заговорить, ще більше заспіває пташки, защебечуть, небо стане блакитне і сонце буде яскраве-яскраве.
Є думка, що і храм, і зображення на ньому язичницькі. Храм присвячений Перуну та Хорсу, а загадкова людина, зображена на рельєфі – жрець, божество, миробог. На вході у святилище ніби розміщений напис Азм єсмь миробог жрец Ольгов. Підтвердженням язичницького походження пам'ятки вважають великі ніші у каменях, які могли бути жертовниками. А християни дотримуються іншої думки і стверджують, що на рельєфі зображений святий Онуфрій, датуючи XVI століттям. Та більшість все-таки схиляється до думки, що рельєф – це пам'ять про спалення у 1524 році печенігами, за іншою версією турками, поселення Антопіль. Це місто Антів, стара назва Буші, і порятунок однієї його жительки на ім'я Бася. Саме вона зображена на колінах перед деревом. На її честь згодом було названо нове село Буша. Цю дату ми бачили і на рельєфі. І тут навіть побутує така приказка: «Буша, залишилася одна душа». Звичайно, жодна з версій повністю не доведена, і бушанський рельєф продовжує зберігати свої таємниці. Ще декілька слів про роги оленя. Ми пам'ятаємо забобони: не можна сидіти та ставати на поріг, передавати щось через поріг. І якщо у кого є вдома спиляні роги, а не загублені оленем, то їх треба закопати, попросити пробачення, інакше спиляні роги приносять до хати біду. І ще декілька слів про півня. Півень, за віруванням давніх аріїв, відносить душі вмерлих у рай. До цього часу існують села, у яких під час поховання через могилу передають курку чи півня. Це близькі села до Буші. Наші бабусі малювали півників на печі один проти одного. Це як символ сповіщення початку і кінця. І якби каміння могло говорити, воно б розказало чимало цікавого і досі невідомого про Бушу.
Дійсно, історія Буші просто вражає. Це потужне місце сили, де відчувається все зовсім по-іншому. І саме тут ти починаєш відчувати себе, свою душу. Хто ти? Дуже тонко і глибоко.